На Львівщині п'яний водій збив дванадцятирічну дівчинку. Це сталося у селі Лелехівка Яворівського району. Відомо, що керманич легковика збив дитину, рухаючись заднім ходом. Дівчинку госпіталізували. Наразі правоохоронці встановлюють усі обставини події, а винуватцю Д Т П загрожує до трьох років позбавлення волі. У Львові правоохоронці затримали групу осіб, що займалися рекетом. Відомо, що банда записалася на службу до лав З С У, та при цьому вони приховали своє кримінальне минуле. Після зарахування до однієї з частин вони самовільно залишили підрозділ і почали вимагати гроші з людей за неіснуючі борги. З демобілізованого бійця З С У вони планували взяти чотири тисячі доларів. У разі відмови сплатити всю суму зловмисники погрожували чоловіку насильством та фізичною розправою. Зрештою, зловмисників затримали і тепер їм загрожує чималий строк за ґратами. У Львівському обласному госпіталі ветеранів війн та репресованих імені Юрія Липи відкрили спортивний майданчик для реабілітації поранених захисників. Серед пацієнтів, які першими оцінили цей простір, був Василь. Він отримав важкі поранення внаслідок ворожого обстрілу і зараз пересувається на візку, допоки триває загоєння ран. Каже, після встановлення протезів планує повернутися до занять спортом.
Люблю спорт, все, що зв'язано з м'ячом, футбол, баскетбол. Тобто, да, зараз десь немає такої, скажімо, не в тому стані, якому був колись, але по-любому допомагає. Принаймні морально допомагає. Так, от зараз чую, мене нічого не болить, поганяв трошки м'ячика. Да? Тобто, ну, це, це в принципі завжди допомагало і допомагати буде. Спорт – це, це сила.
Окрім того, тут ще й планується на майбутнє створення майданчику з силовими тренажерами. Заняття спортом є важливим елементом відновлення захисників, кажуть у госпіталі.
Це офіційне відкриття, він трошки був раніше вже збудований, і ми вже проводили тут реабілітаційні заняття, і ігрові види спорту тут можуть бути. Так що, ну, звичайно, це надихає і допомагає наших пацієнтів. Це і для дозвілля, і в лікувальних цілях. Звичайно, що тут пацієнти можуть і прийти ті, які лежать в інших відділеннях, наприклад, менш потребують реабілітації, але в якості дозвілля вони можуть його, звичайно, використовувати. Ті, хто потребують реабілітації, і поки є можливість, поки дає можливість погода, ми їх використовуємо в реабілітаційних цілях, займаємося і ігрові види спорту, і просто реабілітація, навчання ходи на протезах після протезування. Так що він буде використовуватися досить, досить широко.
Відкрили цей майданчик за сприяння Львівської обласної військової адміністрації у межах проекту «Ліга нескорених».
Маємо безумовно робити все для того, щоб у них була можливість після цієї драми життєвої, які вони пережили, захищаючи Україну, повернутися до нормального життя, щоб у них з'явилися якісь нові цілі, щоб вони досягли їх.
За, за партнерські відношення. Ну і, звісно, проводимо до пуття вже нову локацію, майданчик з тренажерним обладнанням, де також можна буде працювати над своєю і силою, і волею. Всім дуже дякую, всім класного, спокійного дня.
І спорт – це один з елементів.
Дякуємо, Роман. Ми як друзі.
Спорт допомагає, спорт вводить в режим, спорт бере мізки під контроль, в хорошому розумінні.
О, навіть поаплодували. Дякуємо вам, можна поаплодувати насправді, тому що дуже багато корисної інформації було щойно. Ми ж нагадуємо, що
Нагадаємо, що на Львівщині презентували новий проект «Ліга нескорених», що спрямований на психологічну та фізичну реабілітацію ветеранів та їх родин з засобами фізичної культури та спорту. У Львові провели фестиваль до п'ятдесятип'ятиріччя Кузьми Скрябіна, де відомі українські виконавці заспівали його найкращі пісні. Все було драйвово та гучно. Все, як на концертах Андрія Кузьменка.
Мені пощастило е, бути в нього на концерті, і я скажу, що це просто було дійство неперевершене. Е, Заряд, той енергетичний заряд, який він давав, от цей посил до глядача, е, ну, це, це було, ну, я не знаю, це не передати словами. Це було дуже класно, насправді. Він заряджав, він спонукав до дій, до, до принаймні якоїсь думки.
Я дуже сильно люблю пісні Кузьми, тому що е, я почала їх слухати у підлітковому віці, і коли вже почалось повномасштабне вторгнення, і вони додавали такої впевненості в тому, що ми точно переможемо і ми точно все зможемо. Тому це свято, цей концерт – це дуже круто, тому що ми поважаємо і досі Україна, і молодь слухає Кузьму.
Справді дуже гарна подія, тільки дуже сильно жаль, що багато повітряних тривог і не дадуть нормально людям розслабитись і гарно потанцювати.
На глибині зустрічаються всі, так ні в морі місця нема.
Всі слухали російські пісні, я слухав українську музику, слухав Скрябіна. Я писав йому листи і не відправляв. Тобто це все було, це була та людина, яка дійсно надихнула мене писати українською мовою, в тому числі, і писати для України. Він це робив, робив це дуже вдало, просто з гумором, але дуже глибоко. І, на жаль, я завжди це кажу у всіх інтерв'ю, недооцінений за, за життя артист.
Фестиваль об'єднав на одній сцені усіх найвідоміших українських зірок, деякі з яких особисто знали Кузьму.
Знаєте, я йому хочу подякувати за науку, бо я від нього отримав дуже потрібну для мене науку, як в житті треба думати, кому довіряти, з яким темпом рухатись і як не пропускати життя. Я йому дякую. Я дякую Богу за те, що ми мали можливість разом жити, проживати на землі життя. І «Місця щасливих людей» – це моя улюблена пісня.
Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів.